Будемо зараз розбиратися детально в інформації, яка з'явилася стосовно загибелі Ярослава Журавля під Зайцевим, тому що минулого тижня, ну от буквально там вже останні дні, з'явилося звернення, та, правильно?
Угу.
Звернення побратимів його стосовно офіційної версії.
Так. Так, і давайте на секундочку, що передувало цьому?
Да.
Передувало цьому, на що, як я думаю, вони зреагували і що стало причиною цього звернення. Допис Юрія Бутусова, в якому він також відкривав певні деталі, яке було опубліковано на центрі вигляду окремої колонки, де Юрій Бутусов написав, що під час того, як вже мали евакуювати Журавля, розвідники, які були з Красногрудем, в групі Красногруді Журавля, в першій групі, яка була, коли підірвався Красногрудь, вони відмовилися виходити.
Угу.
І лише там двоє розвідників погодились іти рятувати Журавля. І тому там був Ілін, і тому там були інші військові.
Угу.
І, власне, ну, Бутусов прямо написав, що відмовилися, свідчить про поганий морально-психологічний стан навіть розвідки, еліти бригади, еліти армії в цілому. І, так, і як мені здалося, це стало таким реальним серйозним тригером, плюс там ще кілька інших, скажімо так, шероховатостей, м'яко кажучи, офіційної версії операції Об'єднаних Сил, наслідком чого стало це звернення і ця інформація, і це відео.
Досвідчених бійців. Ну, то я фоном включу відео це.
Ось я ще додам такий момент, просто безвідносно до Бутусова, навіть просто, якщо в людини є очі і є включений інтернет, то вона бачила в Твіттері, в Фейсбуці, на інших ресурсах, принаймні якісь сліди відео з нашоломної камери Іліна.
З'явиться питання,
Угу.
яке виклали сепари і росіяни.
Да, яке виклали сепари, да, ну питання, от навіщо він вдягав на це завдання нашоломну камеру і брав документи, ну це вже питання до нього, на жаль, звичайно, відповіді не буде.
Про звернення.
Так, із цих матеріалів
Секундочку, поки Дмитро розказує, просто одну ремарку. Просто на відео ми бачимо, як Журавель поранений встає і намагається, прив'язавши себе, спираючись на кулемет, намагається йти в бік українських позицій. Просто щоб люди розуміли, що у нас відео це толком.
Так.
із цих матеріалів було зрозуміло всім, що правда або не зовсім така, або суттєво не така, як нам її розказують прес-офіцери і керівництво батальйону і бригади.
Десь посередині.
Тому що так, обстріл був групи евакуаційної, але, по-перше, група була не одна, і Ілін був без
Без білих пов'язок із ЦКК.
білих пов'язок, да, які б його ідентифікували як медика.
Ідентифікував.
І от те, що от в мене є питання, навіщо офіційна версія українських командування зліпила дві, а то й три евакуаційні групи в одну, навіщо вона зліпила Журавля і Іліна, ну просто розвідника і медика в одного, і сказала, що загинув медик, який був
В одну. Угу.
У білому.
маркований, да, білими гуманітарними цими шатами. Навіщо вони ну, там розказали ще такі моменти, які ну, просто вони звели три групи вони звели в одну.
Угу.
І сепарам було, і окупантам, і російським пропагандистам було дуже зручно наші пояснення розбивати.
Маючи матеріали з камери.
Вони кажуть, подивіться на Іліна, от він у нас мертвий лежить. Ми вважаємо його не медиком, ми вважаємо його найманцем, спецпризначенцем. Він озброєний як спецпризначенець, він не має ніяких позначок медичних.
Ну, це такий аргумент, бо їх можна зірвати.
В нього одна аптечка, і загинув він в іншому місці.
Ну, він недалеко від Журавля загинув все ж.
Да, і цим самим, ну недалеко, але все одно, ну, в посадці.
Недалеко реально.
Журавель був трохи, все ж таки, ну тут 200 там скільки метрів тут мають значення. Де підірвався, там, не знаю, де обстріл був. Журавель уже відійшов величезну відстань після того, ти перед цим казав, да.
Там навіть на відео було видно, що коли Ілін біг, то там навіть було видно, що Журавель махає рукою в його бік. Тобто навіть не навіть візуальний контакт скоріше за все був.
І я кажу, от пост написав, на жаль, це правда, що дуже часто на війні буває, що загибель або героїзм когось одного, це означає нехлюйство або боягузтво, або непоправні помилки, яких могло не бути іншого. І в даному випадку так воно і складається, що Журавля не то ж, от тепер ми, от побачивши відео, яке виклав Донік, ми бачимо і знаємо, і розуміємо, хоча штаб ООС це заперечує і каже, що це версія, ви не ведіться на херню, це брехня, але ми бачимо просто по зйомках дрону, який показує, що Журавель після поранення, а поранення було в ногу, і поранений він був не смертельно. Це було, да, це поранення це було середньої важкості.
Він рухався і йшов.
Він міг після цього поранення йти, при тому, що поранення було в ногу. Він наклав собі два турнікети, і він після цього, а поранений він був безпосередньо біля Красногрудя, який був його другом. Той був командиром роти, той був командиром відділення. Він після цього пройшов близько 300 метрів до наших позицій, і це бачили наші дрони. І Журавель бачив наші дрони і, ну, і розраховував на допомогу, а допомога не прийшла.
І розраховував, що його врятують.
Вогнева підтримка не включилася.
Не відбулося.
За повідомленням цих побратимів, були готові спецпризначенці іти його
Угу. Кілька
Але
витягувати,
груп, так.
команди не було.
крім, да, але не було команди. Чому цього всього не було? Ну, от я в першій частині припустив, що це, можливо, відлуння політичного рішення не загострювати ситуацію і не включати вогневу підтримку.
Угу.
Тому що, як ми вже згадували минулого разу, рік тому була подібна ситуація, і поранених витягнули, включивши артилерію, придушивши активність сепарів. А тут і це, да, ну от, як пишуть знаючі люди, що Зайцеве – це сам по собі такий регіон, перепрошую, район, що для нього така ситуація – це Буденність.
Ну, таке було багато разів попередні роки.
Це селище, яке розділене навпіл лінією розмежування, і це, ну, фактично ця там сіра зона, вона зовсім невелика, і воно проходить посеред селища.
Ну, от воно зайцем.
Да, воно ще там вверх тягнеться, да, там вище.
Ну, сюди, да. Я якраз просто лінія розмежування, якраз через...
Да, що постійно всі ходять на чужу територію, коли з одного боку зберігається таке відносне затишшя, тому що там, ну, стріляти по житлових будинках якось не пристало. Але велика така активність диверсійно-розвідувальних груп, там, хоча там все заміновано, але, звичайно, багато кому хочеться, багато хто отримує там, не знаю, БРки, не отримує, але ходить і, як я вже згадував ще раніше, що подібний випадок був два роки тому із ветераном батальйону «Донбас», який так само опинився в сірій зоні, і його сепари евакуювали на свій бік. Тобто це буденність. І ці питання вирішуються або там артилерійською підтримкою, або евакогрупами, або там в інші способи.
Ну, обов'язково стрілітку, там СПГ, крупнокаліберних кулеметів, та й все.
Да, в даному випадку по факту вийшло що в другій групі евакуювати Журавля, який ішов назустріч, потім повз, міг жити й жити, і фактично так, він помер від крововтрати, але ця крововтрата була не критична.
Не за одну годину.
Він помер не за одну годину. Вже там вони наводять ці побратими результати якісь медичних висновків, да, що він помер не 13-го, а 14-16 числа.
Судмедекспертиза там. 16 в проміжку.
Ну, да, цього, я думаю, що це неможливо сказати напевно.
Абсолютно неможливо там.
І я думаю, що версія, тобто варіант, що він помер 13, я думаю, що 13 числа він теж міг померти.
До 16 був живий, це я теж там.
Він,
Враховуючи те, що він вже не просто ліг там з накладеними турнікетами, він нефігову таку рухому активність розвинув, щоб дійти до цієї балки.
так, він в балці заховався, після цього вже його безпілотники не бачили.
Угу.
Не бачили навіть з тепловізором
Але, так, з
Угу.
через те, що вона глибока
тепловізорами, да.
Там такі хащі.
і
Але безпілотники бачили сепарів, які ходять
І шукають.
по цій сірій зоні. От сепари ходять, їм по них вогонь на ураження не ведеться. Наші ходити не можуть, тому що по них вогонь на ураження ведеться.
ведеться.
І це показав вихід Іліна і з командиром, який теж був поранений чи отримав там контужений, ну, бойове травмування.
Іліна. Контужений. Угу.
Тобто несиметрична ситуація.
Абсолютно.
Сепарам можна, нашим не можна. Чому так? Я 2 тижні тому це от тут сказав емоційний спіч насчет головнокомандувача з гівна і палок. Після цього пішла політизація цього всього випадку, коли все перевели на порохоботів, що все було не так, це ви там нагнітаєте, але після цього відео, яке виклав Донік, в мене склалося враження, що фактично перша версія, коли була потрібна
Угу.
Яке виникло в перші дні.
допомога, а вона не прийшла, вона була, ну, реальною і вона була правдивою.
Угу.
І в цьому, звичайно, я думаю, що теж є велика вина підрозділу, і не тільки батальйону і бригади, а ймовірно це все не було на цього дано наказу, да, санкції із командування ООС, а може й вище.
Санкції. Угу.
Тому що, ну, коли вийшли забирати Журавля двоє фактично, Ілін і командир, то, ну, це не та операція, яка може бути результативною.
Абсолютно.
Да.
Я тут, до речі, ще додам, в якому сенсі, що після цього, в принципі, після цієї публікації їхньої, яка теж ми з тобою обговорювали, на жаль, не в ефірі, що там в цьому листі, насправді там теж є багато моментів, які кидаються в очі, які трошки ріжуть очі, які показують, що там це хлопці теж писали це на емоціях, і там є певні місця, які трохи не стикуються з тією версією, яка в нас складається на даний момент. Але в мене таке... Це відео і взагалі їхня заява закрила останні такі от білі плямочки, які ще лишалися в цій історії. І в мене лишилось після цього одне велике питання. Просто от, знову ж таки, оця відсутність будь-якої активності, повноцінної активності, в сенсі відкриття вогню, там, висилки ще іншої групи, там, дати дозвіл спецназу прочесати місцевість, прикрити їх вогнем і дати їм можливість забрати журавля, бодай же журавля, і того ж самого Іліна, наприклад, та, якщо ще була можливість, то те, що на це ніхто не дав добро, ніхто цього не зробив. Чия це відповідальність, якого рівня саме командування це відповідальність?
Угу.
І, наприклад, Тарас відстоював думку, що це відповідальність батальйону бригадного рівня. Але з того, що там було кілька груп спецназу, і вони також нічого не робили. І також, що, як мені здається, що ситуація з моменту виходу групи Іліна, вона вже вийшла за рамки штатної на рівні бригади, і це вже, мені здається, 100% координувалося з боку ООС. І так само той факт, що там вже були підрозділи спецназу, також це доводить, що це вже не комбриг командував, ну, мається на увазі геолог, командир батальйону, то він координував спочатку ці групи, але якщо там був спецназ, то очевидно, що вже включився більший рівень командування.
Додаткові сили, так.
Очевидно, що це вже, напевно, був Кравченко, командувач операції Об'єднаних сил. І лишається лише єдине питання, чи це вже була просто відповідальність Кравченка, чи це, знову ж таки, вже був головнокомандувач Хомчак разом з Офісом президента, оскільки намічається перемир'я і треба спробувати якось це розрулити з найменшими втратами, щоб не зірвалося велике перемир'я, про яке вже домовляються. Оце єдине питання, яке в мене лишається, по великому рахунку, з цієї ситуації.
Ну, дивись, якщо на це...
У мене, давайте я поставлю питання.
Давай. Угу.
Дивіться, в принципі, все, що відбулося, і вся інформація, яка викладена, це серйозний злочин. Хто має це розслідувати?
Я тобі відповім. Ми намагалися спитати в прес-центру ООС, чи є, крім службового розслідування, якесь порушення провадження там за, ну не знаю, там за нехлюйство, за те, що не прийшла допомога, там можна, ну, за якими, чи ведеться розслідування, чи порушено кримінальне провадження, за якими статтями.
Угу.
Ну, нам фактично послали, сказали, що це версія неправильна і, відповідно, не ведеться, не відповідають.
Угу. А, ну,
Тобто підхід такий, ну, з того, що я так зрозумів, з того, що вони відповіли в грубій досить формі, не йдеться про те, що порушено якесь провадження.
не відповідають чи не ведеться?
Ну, дивися, Дмитро, я тут насправді, як мені здається, що має спочатку пройти безпосередньо службове розслідування в бригаді самій, вони мають зробити якісь певні висновки, а потім уже, якщо дійсно там є якісь предпосилки, то відкрити кримінальне провадження.
Ні, я з тобою не погоджуюсь.
Як на мене, слухай, дивись, як
Тому що бригада себе вигородить завжди, або командувач ООС вигородить бригаду, якщо це від нього залежить, на що ти вже натякаєш. А тут же у нас, ну там не знаю, не цивільний контроль над армією, є принаймні ДБР, яке займається злочинами в...
ДБР, я бачу, з армії прекрасно виходить вести розслідування, прямо на ура.
Є військова прокуратура, зберігається військова прокуратура, яка відкриває провадження і звітує там
Ну, Дмитро. Ну,
Регіонально.
про різні втрати регіонально.
да.
Да. Ну, тобто, я думаю, що це не залежить, терміни відкриття не залежать.
Дмитро, а я думаю, що провадження з боку ДБР чи військової прокуратури — це буде чергове провальне фіаско, яке не дасть ніяких по факту результатів.
Так вони цим повинні займатися за визначенням.
І призначать просто чергового козла відпущення, і все. Ну, слухай, дивись, я притримую такі ситуації, притримуюсь думки, що мають розбиратися професійні фахові люди, що сталося. Як на мене, зараз мають військові розбиратися між собою. І, звісно, тут багато хто скаже, що вони себе прикриють і що ніяких висновків не зроблять. Так, можливо. Але що має одразу відкриватися за цим епізодом кримінальне провадження, за якою статтею? От як ти думаєш? От за якою?
Ну, вбивство, наприклад, вбивство.
Я не знаю. Я дивився, я не знаю. Я не впевнений. Що що?
Ну ні, ну
В смислі
А що?
це...
вбивство? Ти що?
Загинуло, є два трупа, є три трупа.
І вбиті ким?
От на відповідь на це і повинно дати розслідування. А ти що думаєш, ти...
Як ти це уявляєш? Ну, ти знаєш, наприклад, ну, Дмитро, це трошки буде натяжка по кваліфікації, розумієш, те, що...
А що?
Ні, ну да, ми тут не юристи точно, тут важко.
Як ти це дивися? Дивися, ну як ти це уявляєш? Наприклад,
Є факт, є тіло, є діло, так?
Дмитро, я тобі ще раз скажу, ми з тобою не знаємо всієї обстановки.
Ну,
Ми, наприклад, припускаємо, що це була помилка комбрига чи командира батальйону, що вони не відкрили вогонь, не подивили там активність росіян і не дали команду, там, зібравши докупи всіх розвідників, які залишились, або взявши допомогу від комбрига, або від ООС, не вислали ще групу на пошуки тіла.
правильно.
Ну, ми не знаємо всіх деталей, ми не знаємо, які там ще переговори велись, ми багато чого не знаємо. Тому говорити, я до того кажу, що ми не можемо судити, я не берусь судити, чи це був військовий злочин, ну чи це взагалі був злочин, не військовий, чи це взагалі був злочин з боку командування, наприклад, командира батальйону.
І що ти хочеш сказати?
Я не берусь судити.
Так от я тобі скажу, якщо хоч в когось є обґрунтовані підстави вважати, що це була помилка, що це було ненадання допомоги, там, що це було ще, треба відкривати справу.
Тому я не знаю близько картини. Ну нема такої статті на надання допомоги, Дмитро. Ну,
І то, я тобі статтю назвав, ти її чомусь відкинув.
бо так не кваліфікують.
От ти скажи, чим це відрізняє, чим...
Такі речі так не кваліфікують, Дмитро, як вбивство.
Чому?
Не кваліфікують, тобі кажу.
Загинула людина. Якщо людина просто помирає,
Ні, ну слухайте, тут ми ж не...
Дмитро, не кваліфікують так.
Слухайте, тут треба...
якщо людина помирає не своєю смертю, про вбивство по умовчанню
Чекайте, ну тут має бути
Дмитро, я
порушують
фаховий
спілкувався з військовою прокуратурою достатньо багато колись.
справу.
Не кваліфікують вони по таким статтям. Не йде воно по таким загальним статтям.
Там інші статті геть. Є окремо військовий розділ із статтями, по яким судять військових саме.
Окей, дивись. Дивись, Іловайські події в нас розслідуються як кримінальне провадження?
Ну, розслідується. Ну там не вбивство, не вбивство там, Дмитро.
Розслідуються. За якими статтями вони? Окей, не вбивство.
Там недбале ставлення, там все з такої степені, розумієш?
Там є багато інших статей. Чим тобі не подобаються такі статті в даному випадку?
Гіпотетично так.
Ну, гіпотетично.
Гіпотетично так.
Ну, от питання, от ми от підходимо до думки, чому помер від ран Журавель? Так, в нього стріляли окупанти, але йому не надали допомоги свої, хоча могли і повинні були. Ну, от, мені здається, що тут є підстави для провадження, ну, більше, ніж службового.
Ні, з цим я абсолютно погоджуюсь. З цим абсолютно погоджуюсь.
І ще я додам таке. Зараз ми говоримо про той момент, оцей от, що не прийшла допомога і інше, а в цій же ж трагедії є багато дуже фейлів дрібних, і вони теж привертають увагу. І в цьому листі вони теж згадані.
Про Ілліна, який взяв з собою документи і камеру, і смартфон.
Наприклад, ні, ну, це да, це взяв документи камеру, це і смартфон, і виклав сепарам на блюдечку, це одне.
Не вимкнув, до речі, не.
Перша група, яка пішла забирати Красногрудя, 8 людей. В ній, яка за домовленістю через ОБСЄ із
Угу.
СЦКК.
ЦКК 8 людей. Питання, чому 4 з них були в білому, а решта не в білому?
В білому, а решта ні.
Були не в білому? Були. Тепер, значить, окупанти мають підстави казати, а там кілька були не в білому, і тому ми в них стріляли в тих, хто не в білому. Ну, тут уже, знаєш, тут уже, да, тут з ними можна, звичайно, сперечатися, але якби в білому були всі, якби не було такого проколу, назвемо його евфемізмом, то було б значно, можливо, б цього і не трапилося.
Це відмазка, звісно, але це теж питання.
Ну, я не знаю, це припущення, але...
Ну так, це...
Не треба як битологію.
Ні, ну, як битологію, а що? Це помилка?
Це як битологія.
Помилка. Чия це помилка? Хто приймав рішення? Хто давав наказ?
Слухай, ну, Дмитро, ну ти так говориш, розумієш, ніби...
Друге, дай мені сказати.
Ну, давай, давай.
Мені дуже не подобається, що загинуло троє військових, а ти хочеш когось виправдати.
Всім не подобається. Я нікого не виправдовую.
Чому із 8 людей, які пішли в евакуаційній гуманітарній групі, чому без зброї були тільки 2 офіцера СЦККшника, а решта були зі зброєю?
Ну, я нікого не виправдовую, розказуй давай.
Ну, це теж була помилка, це теж є тут за що вхопитися.
Ну.
Якщо вже забираєте, якщо домовилися, то давайте забирайте. А так виходить, що, ну, частина йшла воювати, частина йшла забирати. І так само, ну, друга група Іліна, коли, ну так, вони вже скинули, тому що вони не хотіли бути виявленими. То навіщо тоді було пояснювати, що Ілін – це медик, якого віроломно розстріляли біля тіла Красногрудя, якщо насправді його Якщо, по-перше, його не розстріляли, а він підірвався сам на розтяжці, інша справа, що це була за розтяжка, чому був розтин, що хотіли
Що забрали?
Ну, вражаючі елементи міни протипіхотної.
сепари, да, що забрали, да. Ну тут, бачиш, от воно нашаровується. І чому тоді розказували, що він був в медичному цьому білому балахоні, якого на ньому насправді не було?
Ну, це, що розказували, що він був в білому, це явний фейл. А те, чому спочатку заявили, що його підло розстріляли, тому що, знову ж таки, і навіть в листі розвідників із зведення ООС я не побачив в цьому конкретному епізоді суперечностей, тому що їх лишилося двоє. І знову ж таки, людина, яка командувала їхньою цією двійкою разом, де біг Ілін, він просто не бачив того моменту, як Ілін підірвався, і він доповів, що Ілін загинув від обстрілу, тому що йому здалося, що це було влучання РПГ. А після того, як Ілін підірвався, в це місто влучило кілька ракет з РПГ.
Так.
І тому, власне, керівник групи сказав, що Ілін, скоріше за все, загинув від обстрілу. Тому вони одразу, знову ж таки, вони не бачили тіла, вони не могли його забрати, і вони одразу заявили, тому що, ну, пішов розголос, заявили, що його розстріляли, що його вбили. От тому я конкретно в цьому епізоді зради не бачу.
Тут справа в тому, що розбирати зараз ми можемо, ну, ставити багато питань ми можемо, але я хочу поставити питання, хто має дати відповіді на оті питання, які ви ставите, обидва, справедливо абсолютно. Ну, тобто, хто має займатися цим розслідуванням? Про ефективність цього розслідування – це вже питання до українських правоохоронних органів. Тому що те, що відбулося, і всі ті факти, які були наведені спочатку, як вони потім спростовувалися, та інформація, яку ми маємо зараз, і те, що військові самі зробили заяву, це, в принципі, безпрецедентна річ, тому що такого...
Ні, таке вже було не раз, просто давно вже не було, останні роки
Ні,
Ну, це не
три такого не було.
просто це вже, ну, це ж не просто так вони такі, а давайте і ми зробимо заяву.
названі військові.
Не через це, а через те, що вони бачать фальсифікацію в розслідуванні, вони бачать приховування фактів якісь, неправильна інтерпретація фактів і так далі, і так далі, і так далі.
То очевидно.
Все це нашаровується на, відповідно, політичну складову, яка стосується перемир'я. І тут я, в принципі, я також про це думала, про те, що, можливо, не було ефективної відповіді через те, що готувалося перемир'я і не хотіли там ескалації, але якщо це враховувати, то тоді політичне керівництво так само несе відповідальність за смерть Ярослава Журавля, тому що вони своїми рішеннями, політизацією питання, це призвело до того, що він стік кров'ю невідомо в який період часу. Ну, тобто, тут питання в тому, хто понесе, ну, хто мав би ефективно це розслідувати і хто понесе відповідальність, це мало би вирішити розслідування. Але питання в ефективності розслідування.
З приводу, ну, очевидно, що політично там політики понесуть виключно політичну відповідальність, це ж якби очевидно.
<laughs> Тобто ніяку не понесуть.
І то не зараз, не післязавтра, не через рік, не через два.
Я ж кажу, тобто ніяку не понесуть, тому що репутації немає інституту.
А стосовно розслідування, знову ж таки, коли я кажу службове розслідування, я не маю на увазі, що це в батальйоні службове розслідування. І знову ж таки була інформація, буквально 14 числа була інформація неофіційна, а серед, знову ж таки, від тих самих морпіхів, наприклад, і навколо волонтерського середовища, що вже були створені комісії із ООС, які мають це все розслідувати. І, звісно, ми розуміємо, що якщо ця вся ініціатива стримувати вогонь була від Кравченка, то результати розслідування будуть відповідно такими, які нас не задовольнять і не відкриють, можливо, істину, не встановлять справедливість. Але от очевидно, що там комісія офіцерів набагато вища рангом, і оця комісія, скоріш за все, всередині дасть якусь там грифовану доповідь головнокомандувачу, там, генеральному штабу і все. І сумніваюся, що до нас це в якійсь такій нормальній формі взагалі якось дійде взагалі до громадськості.
Ну, фактично це буде спущено на гальмах. І ми таки не дізнаємося, хто не дав наказу, не знаю, там, на артилерійську підтримку, наприклад.
Ну, мені здається, що якщо вже така увага від самих військових, що вони зробили таку заяву, відповідно, оприлюднили це відео з дрону, да, це ж очевидно, ну, якщо так можна сказати, робоче відео, да, ну, тобто внутрішнє військове, тобто, да, спостереження з дрону, його вели, його бачили, тобто він таким чином розумів, що за ним слідкують, що йому прийдуть на допомогу, відповідно, там в цьому зверненні мова йде про те, що тільки оператор дрону постійно намагався його знайти.
Так, так. Угу.
В принципі, ніяких з боку командування не було активності з цього приводу, а оператор дрону постійно його шукав, і так, і навіть тепловізор через те, що, от, бачите, да, яка лісосмуга, да, не бачив, ну, балка, він ще й в балку спустився, да, його не було видно.
Ні, це балка, тож це не просто лісосмуга. Так, так.
Тобто, враховуючи таку зацікавленість самих військових в тому, щоб було зрозуміло, що таке там відбулося, можливо, таки ми дізнаємося. Але все питання в строках і в політичній доцільності цій, яка, на жаль, присутня в цій ситуації, хоча, здавалося б, війна алагер комалагер.
Ну, вони ще, до речі, знайшли через кого публікувати це все, через Романа Доніка, що одразу також певною мірою процес викликав в багатьох відторгнення, в багатьох невіру або думку, що це якась взагалі там мало не політична диверсія. Хоча, подивившись ці матеріали, знову ж таки, самого листа, мені здається, очевидно, що це автентичний лист, автентичні матеріали. Стосовно цього, якби дискусії не має бути.
Ну, ще в кінці цього листа є згадка про те, що коли приїхали Хомчак і Машовець, вони почали вже тоді обговорювати,
Що це була наступна точка розведення.
що Зайцеве стане наступною точкою розведення. І мені здається, що це, ну, можливо, в цьому випадку це було б якраз логічно, тому що якщо є таке місце, де є населений пункт розділений, є ситуації, які постійно повторюються, про які я вже говорив, про групи, про замінування і про те, що воно має бути розміновано рано чи пізно, бо не може залишатися замінованим фактично населений пункт в, не знаю, там, центрі Європи. Є умови, коли там поруч КПВВ Майорськ, є там поруч Горлівка, тому що я так і не зрозумів, в чому сенс був розведення, наприклад, в районі Петрівського.
Петрівського.
Да. Ну, в полі взяли, розвели, ну там галочка для домовленостей в цьому, в ТКГ.
Ну, так може тому зробили, що треба була галочка в якомусь простому місці і все.
Да. Чи буде тут розведення, я не знаю, але, мабуть, треба дивитися, наскільки це різним сторонам вигідно, наскільки вигідно, да, займати, да, позиції.
Ну, ми побачимо вже, коли будуть якісь домовленості політичні, відповідно.
Але якщо підсумовувати, то будь-яка подібна ситуація, там втрата чи щось інше, це завжди відповідальність командира. Питання в даному випадку, якого рівня командир за це відповідальний. От. І розслідування, я думаю, що тут є привід, щоб це було, ну, суттєве розслідування, яке б було, ну, по-перше, незалежним і не тільки військовим. По-друге, не знаю, на кого воно може вивести, але вивести воно, як на мене, я це вже казав спочатку, може вивести на найвищі рівні. І це, ну, це по-своєму такий був, не знаю, міні-Іловайськ, який, як каже наш президент, так, наш президент каже, що кожне життя важливе.
З язика зняв у мене.
В даному випадку ми побачили дуже рельєфно, ми побачили, от у вас величезний оцей от екран, як він називається,
Етпро.
коли сильно збільшити і коли дрон робить цей наїзд, то ми бачимо журавля, який іде, він дивиться, він сподівається на допомогу, на підтримку, а її не було. Ну і от мені здається, що треба докласти до цього таких самих зусиль, як до інших таких ганебних подій від початку війни, які трапилися, для того, щоб винних покарати. Тому що мені здається, що винні тут були і з нашого боку теж. Це безвідносно до того, що кажуть сепари, тому що сепари зараз кажуть, але ж подивіться, один підірвався, можливо, на своїй розтяжці, третій, тобто другий Ілін теж підірвався, можливо, на своїй розтяжці, і ми не знаємо.
А третього вони кинули.
І ми не знаємо, чиї це розтяжки. Да. А третій був поранений, і він помер від того, що йому не надали допомогу своїй. От, ну, дуже гірко чути такі коментарі, які приходять до нас в наші соцмережі і пишуть таку просто, ну, таку не єресь, але я думаю, що відповіді на це питання мають бути дані. І ще я раз повторю, що мені не зрозуміло, навіщо було з самого початку брехати і ООС, і командуванню батальйону, коли вони змішали в одну купу медика, журавля, маркованого, немаркованого, озброєного, неозброєного. Мені це не зрозуміло.